Триває процес розмінування на звільненій частині Херсонщини. Велика частина сільськогосподарських земель є досі небезпечною. Про це йшлося в матеріалі Олександра Янковського та Олени Бадюк, який став номінантом конкурсу професійної журналістики «Честь професії».
Мені дуже приємно було, що тема Херсонщини і загалом півдня, да, вона відзначена на цьому конкурсі. Я вважаю, що оця нагорода саме, да, вона є відзначенням не стільки нас. Я сказав, я так насправді думаю, що наше завдання просто фіксувати те, що відбувається. А більше того, і більше теми, і більше тих людей, які живуть на Херсонщині, які живуть у Миколаївській області, які живуть у Запорізькій області, у Маріуполі живуть або жили і були змушені виїхати, це відзнака їм. Тому що якби не було їхніх історій, не було б, власне, і нашої програми.
Вся деокупована територія Херсонської області, а це близько 600 тисяч гектарів, вважається умовно замінованою. Вражає кількість мін, залишених російськими загарбниками. На звільненій частині Херсонщини під час перших місяців розмінування знешкодили приблизно 85 тисяч вибухонебезпечних предметів.
Херсонщина, вона цікава дуже тим, що це сільськогосподарський регіон для України. І можна сказати, що до повномасштабного вторгнення майже там, ну, я не спеціаліст сільського господарства, але можу так приблизно сказати, що дуже багато продуктів і в Києві, і в будь-яких містах-мільйонниках вони надходили саме з Херсонщини. Там огірки, помідори, капуста і все інше, це надходило саме з Херсонщини. Не з Криму, якби хтось міг подумати, да, а саме з Херсонщини, оскільки великі території, вода, і вдосталь було води, канали, і Північно-Кримський канал, який йшов в територію Херсонщини, і Каховський канал, і фермери чи аграрії, можливо, так, напевно, буде їх краще сказати, вони присутні в Херсонській області не тільки як підприємці, а також вони були членами там обласної ради, там, багатьох районних рад. Тобто вони знали, знаєте, як це було в американців колись під час боротьби за незалежність, що нема присутності, нема представництва, да, нема податків. І мені здається, що на Херсонщині оця система, вона вже потроху відбудовувалася. Тобто люди намагалися, це посади, за які не платять насправді, але вони намагалися також впливати на, щоб рішення, які відбуваються, які ухвалюються в Херсонській області, щоб вони Не ухвалювалося без їхньої участі, без їхньої думки. І тому зараз, якщо можна так подивитися, то деякі фермери, вони є там депутатами, да? Тобто вони публічні в певному сенсі, да? Тобто вони не розповідають, не бояться розповідати свої історії, вони не бояться розповідати, що з ними відбувається.
Фермери намагаються самостійно організувати розмінування, бо від цього залежить виживання людей. В них немає іншого виходу, тому що земля – це єдине джерело грошей на сьогоднішній день в цій місцевості, йдеться в матеріалі. Найстрашніше, що російськими окупантами була замінована вся інфраструктура, лепи, газогони, водогони. Все це було заміновано навмисне. Були такі ділянки під лепами, де вибухотехніки не могли впоратися і чекали допомоги військових.
Очевидно, що мені, як і будь-якому іншому, будь-якій іншій людині, подобаються людські історії. Ну, це цікаво, да, насправді. І я знаю, що телевізійники, вони зазвичай все це показують, і це центральне для будь-якого там випуску новин навіть, а тим більше для якоїсь тематичної програми. А для того, щоб знайти людей, зараз це стало очевидно, це простіше, да, героя. Це можна пошукати в соціальних мережах. Люди самі часто викладають свої історії. Очевидно, що люди на найяскравіші приклади, на цих прикладах ми можемо побачити, що люди, вони не складають руки.
Журналісти Радіо Свобода знайшли і поспілкувалися з неймовірною жителькою села Степова Долина Ганною Пліщинською. Жінка шукає вибухонебезпечні предмети самотужки.
Полі хлопці розмінірували, там посіяли семочку. О. А я городи ходжу розмінірую. Де корову веду, так і пойду, пройдуся, а тоді корову вже буду пасти, бо корова розірветься. Мені казали, якщо я стану на міну, то я не розірвуся, бо в мене нема 40 кілограм. Ходи, ходи по городах, ходи, доходишся. Люди боялися, люди бояться зараз ходити по бурянах, по дорогах ходять. А я ходжу по городах, по всіх, воно, водю корову по бурянах, і траву рву качкам, і гусям, і нічого не боюся. У нас там на городі я була, знайшла, воно таке, якесь таке, воно дрон, мабуть. То міліціонер привозив нам хліб, я його повела, а він його забрав. Він каже, він зірваний. Я не трогаю його взагалі, осколки такі собираю, маленькі. А таке не трогаю, показую, туди йду. Ну да, палку ставлю. Там в мене на городі є два снаряди зірвані, я палки поставила.
Щоб знати, де вони стоять. Ми українці, ми незламні люди, у нас усе є, слава Богу, тільки кончилась війна, щоб наші солдатики додому вернулися, живими і здоровими.
Південь України колись був квітучим регіоном, але війна принесла сюди руїну і триваючу небезпеку. Кожна історія, кожен факт, кожне інтерв'ю, зібране журналістами, це частина великої картини війни і відновлення. Тема розмінування не просто важлива, вона рятує життя. Це не просто журналістика. Це журналістика без страху, коли репортери йдуть туди, де небезпечно, щоб донести правду.